В нас в цій коробці знаходяться нічні очі для наших хлопців.
Mavic три Т двадцять дев'ятого листопада відправив на Бахмутський напрямок волонтер Сергій Трохимишин. Це не перша його ініціатива. Донати на дрон Сергій збирав для свого брата Івана, який є командиром першої мотопіхотної роти тридцятої бригади.
Ініціатором був е, мій брат. Він сказав, що вони формують е, у себе ну, не підрозділ, а людей, які займаються безпосередньо дронами. І їм для розвідки, оскільки росіяни їх дуже часто діставали вночі, їм необхідний дрон Mavic три T. Дрон безпосередньо для того, щоб вночі слідкувати за периметром, щоб росіяни не підходили близько.
Сергій каже, що його брат Іван до повномасштабного вторгнення працював в банку. У травні дві тисячі двадцять третього року став до лав Зе Ес У.
Спочатку він пішов на офіцерські курси, став офіцером, став командиром підрозділу, зараз уже є командиром роти. Перша мотопіхотна рота тридцятої бригади, і безпосередньо для цієї роти ми збирали кошти на цей дрон.
Волонтер говорить, що зібрати потрібно було двісті сімдесят тисяч гривень.
Я для себе обрав стратегію, ну, вірніше тактику невеликих зборів, тобто я не озвучував, що в нас загальна мета двісті сімдесят тисяч, я озвучував, що в день потрібно зібрати двадцять тисяч. За перший день ми таким чином зібрали одразу сорок чи п'ятдесят тисяч. Поступово ми дісталися до суми дев'яносто вісім тисяч.
Сергій розповідає, що для прискорення збору грошей провів акцію «Дрон за марафон».
Я вирішив пробігти марафон, вибігти марафон з трьох годин. Для спортсмена-аматора це дуже амбітна задача. Безумовно, акція мала свій вплив, тому що ми за дуже короткий період дозбираємо ще шістдесят тисяч і загальна сума стає сто шістдесят тисяч. Далі ми взяли паузу на декілька тижнів для того, щоб скласти план дій, що ж робити далі, тому що ми розуміємо, що просто пости не працюють, відео не працює, а кошти треба якось зібрати.
В цей час брат Сергія Іван Трохимишин зробив фото з котом на прізвисько Майор, який став для нього талісманом, та розмістив світлину у соціальній мережі. За дві доби люди задонатили понад шістдесят п'ять тисяч гривень. Необхідна сума була зібрана.
До прикладу, найбільший донат у нас склав сорок тисяч гривень. Це було от уже буквально скільки декілька днів тому, в минулого тижня, коли якраз завершувався збір. А найменший донат був всього сімнадцять копійок. Я був дуже здивований, але тим не менше я був дуже вдячний, тому що це все одно невеликий, але вклад у загальну спільну справу.
Тетяна Догач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.